Перемир'я на папері. Бойовики продовжують наносити мінометні удари по позиціям українських військових. Найважче минулої доби було на Донецькому напрямку. Терористи й надалі застосовують важку артилерію, яку за мінськими домовленостями мали відвести від лінії фронту.
Ніч з дев'ятого на десяте березня в зоні проведення антитерористичної операції характеризується активізацією бойових дій з боку терористів, які використовували великокаліберні міномети та важку артилерію. Так, з двадцятої нуль нуль до шостої ранку десятого березня незаконні збройні формування дванадцять разів порушували перемир»я. Основний удар противника сконцентровувався на Донецькому напрямку. Бойовики обстріляли з мінометів і гранатометів Авдіївку, Опитне, Піски.
Велися обстріли і у напрямках Луганська та Маріуполя. За минулу добу незаконні збройні формування кілька разів спробували штурмувати позиції українських військових. У штабі АТО кажуть, безуспішно.
На Луганщині проросійські бандформування двічі обстріляли зі стрілецької зброї Сокольники. Вчора на Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіно практично весь день тривав бій. Починаючи з дев'ятої тридцять ранку і майже до першої години ночі, терористи безуспішно штурмували позиції українських військовослужбовців.
Перемир»я, якого дотримується українська армія, бойовики використовують для чіткої структуризації своїх сил. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». І цю ж думку підтверджують у штабі АТО. На своїй сторінці у соцмережі Дмитро Тимчук повідомляє про переформатування так званої армії Новоросії для завдання чітких і важких ударів.
В ході перемир»я військове керівництво Російської Федерації провело переформатування бандформувань Л Н Р і Д Н Р і перекинутих на Донбас російських найманців у боєздатну армію, яка підкоряється єдиній системі командування. Військові формування Д Н Р і Л Н Р на даний момент вже перебудовані і мають чітку структуру, в тому числі і в області оперативного і адміністративного управління, формуються і діють за єдиним планом і єдиним задумом.
Агресивні дії незаконних збройних формувань та застосування мінометів і важкої артилерії вчергове свідчать про наміри терористів продовжувати бойові дії та не допустити мирного врегулювання конфлікту на Донбасі.
За даними полку «Азов», після десятого березня бойовики готують наступ по всьому фронту. Про це стало відомо з перехоплених переговорів бойовиків, у ході яких вони відкрито обговорюють можливий наступ на Лисичанськ та інші напрямки. Збройні сили України цю інформацію зараз перевіряють і запевняють, що готові дати гідну відсіч ворогу, адже попри відведення важкої техніки, військові готові у будь-який момент повернути її на старі позиції. Яна Курченко, «Соціальна країна».